Всім привіт! Мене звати Віка, я українка. Прилетіла в Канаду за програмою CUAET. І в цьому відео я вам розкажу про переліт в Канаду з собачкою. Ви часто мене <laughs> запитуєте про це в коментарях, деякі пишуть в інстаграм, як же привезти з собою свого домашнього улюбленця. А насправді це не важко, хоча я, чесно кажучи, дуже переживала, тому що там потрібно певні документи, в мене вони ніби були готові, але я все ж таки <laughs> переживала. Тому давайте розпочнемо по порядку. Перше, що вам потрібно для перельоту в Канаду, це щоб у тваринки. Я буду розповідати про документи на собачку. Я думаю, у котів так само, проте краще на всякий випадок перевірте. І так, перше, що нам необхідно, це закордонний паспорт тварини. Він має виглядати ось так. Ось такий паспорт вам не підійде, тому якщо у вас ось такий, то йдіть в ветклініку і просіть зробити міжнародний паспорт. Далі в паспорті у вас повинна бути вакцина та чіп. Його можна зробити чіп лише в державній клініці, а вакцину ви можете зробити в будь-якій. Проте обов'язково, щоб вона була зроблена в клініці, щоб була дата та печатка. Наскільки я вивчала, титри на антитіла не потрібні до Канади, хоча я знаю, що в деяких в аеропорту їх перевіряли. У нас титри були, нас їх не запитували, проте якщо у вас є, то краще їх також візьміть з собою. Безпосередньо для самого перельоту вам ще потрібна справка. Вона називається сертифікат здоров'я. Робиться в державній клініці, можна зробити в будь-якій клініці Європі, вона робиться за 2 дні. З приводу цієї справки я дуже сильно переживала, тому що ми знаходились в Данії. В Данії ми телефонували, писали в клініки різні, і там всі клініки не державні, а приватні. Тому я не розуміла, як зробити цю справку. Через це ми летіли з Німеччини. Ми на 2 дні раніше виїхали до Німеччини і зробили цю справку в Німеччині. Записатись в клініку краще завчасно. Ми записувались за день до перельоту. Ми прийшли в клініку, у нас це зайняло 30 хвилин і, по-моєму, 30 чи 60 євро коштувала ця справка. Тварину просто оглянули, видали справку здоров'я, сертифікат. Хоча, як я читала, то там потрібно ще якось проглистувати, ще щось зробити, нам цього клініки ці чомусь не робили. Далі сам переліт. Потрібно обирати авіакомпанію, яка допускає переліт з тваринами. Лоукости, такі як Ryanair, Wizz Air, ці перельоти не надають. Тому ми купували саме через великі авіакомпанії. Я знаю, що в Лоті точно є і Кондор. Ми летіли через Кондор. Там приймають з домашніми тваринами. Потрібно уточнити завчасно, чи є на рейс, той, який ви бронюєте, білети для тварин. Тому що, як мені говорили, можуть бути всі міста з тваринами зайняті, і ви просто не зможете докупити квиток.
Я телефонувала в Кондор на всі лінії, які є, але до них не можна дотелефонуватися. Я навіть подружку просила. Але в них є така функція, коли при бронюванні квитка ви відразу вказуєте, що вам потрібен квиток на тварину. Тому, коли я купувала собі квиток, я вказала, що мені потрібен квиток на тварину. І тобто відразу я заплатила за себе і за собачку. Квиток на Олівку мені коштував 100 доларів. Вона летіла, чи євро, я не пам'ятаю, в доларах чи в євро, вона летіла зі мною в салоні. Я трішки прошляпила, чесно скажу, краще перевірити розміри переноски, яка допускається, якщо тварина летить з вами в салоні. А я це чомусь, не знаю, в мене були такі активні дні перед поїздкою, я їздила в Україну, повернулася в Данію, потім в Німеччину, ця справка, і я просто забула перевірити розмір переноски. І коли ми прийшли, вже заповнювали в аеропорту там, декларацію Аріва, додаток про вакцинацію, про все це, нам сказали, що наша переноска завелика і нас не пустять на рейс з нею. Я попросила видати нам квитки, сказала, що ми знайдемо зараз десь поїдемо, знайдемо переноску, яка підходить. І поки ми стояли, це все оформлювали, підійшов працівник аеропорту і пропустив нас цією переноскою, хоча вона була завелика. Ще раз перед самим рейсом ми знову перевірили переноску, знову нас пропустили, але в результаті вона навіть не стала нам під сидіння, тобто вона стояла під моїми ногами. Це нам дійсно просто пощастило. Краще за все брати м'яку переноску, тому що в аеропорту нам сказали, що необхідна саме м'яка, що пластикова чомусь не підходить. Тому краще дізнатися за це все завчасно. З приводу документів, в Німеччині нас не перевіряли жодних документів на тварину, взагалі ніяких. Коли ми приїхали в Канаду, ми пройшли всі пункти перевірок і знову ніхто нічого не запитує. Але вже при виході з аеропорту всіх виводили в одну лінію, нас відправили в іншу. І там був ветконтроль для домашніх тваринок. Нас там запитали всі документи, які є на Олівку. В деяких там же ж запитували тітри, в нас не запитували. І нам сказали заплатити за ввіз тварини 30 з чим-то доларів. Тобто ми прийшли на касу, офіційно оплатили, нам дали бумажку про ввіз тварини в країну. Я знаю, що люди, які летіли з нами, в них тварина була не з ними в літаку, а окремо в багажному відсіку. Вони не платили за ввіз. Тому я не розумію, від чого це залежить, але от в них запитали тітри, в нас ні. Тому краще мати всі необхідні документи. На всякий випадок, як кажуть, краще перебдеть, чим не добдеть. Но взагалі, коли на офіційному сайті Канади я читала, то ніби як тітри не потрібні. У нас вони були, так як я робила всі документи на всякий випадок, щоб було, як кажуть. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково лишайте віконечко, я на все відповім. Дякую вам за перегляд і гарного дня. Всім пока-пока!